Три людські навички, які роблять вас незамінним у світі штучного інтелекту. Епоха ШІ – як стати незамінним у світі, де знання – це товар. Ми живемо в дивовижний і водночас тривожний час. Технології розвиваються з шаленою швидкістю, і штучний інтелект, ШІ, все глибше проникає в усі сфери нашого життя. Багато хто побоюється, що ШІ витіснить людей з робочих місць, зробить знання застарілими і позбавить нас унікальності. Однак, я впевнений, що саме зараз, в епоху ШІ, перед нами відкривається унікальна можливість стати незамінними, не конкуруючи з машинами, а співпрацюючи з ними, використовуючи свої людські якості. Натхнений останніми дослідженнями та думками експертів, я хочу розповісти про три ключові навички, які, на мою думку, стануть основою для успіху у світі, де знання – це товар, а ШІ – потужний інструмент. Це цікавість, кураторство та взаємодія. Але я не просто перекажу вам, що ці навички важливі. Я розповім, чому вони важливі, як їх розвивати і як вони можуть допомогти вам не просто вижити, а процвітати в епоху ШІ. Цікавість – паливо для постійного навчання та інновацій. Цікавість – це не просто дитяча забава. Це фундаментальна потреба людини, рушійна сила прогресу та інновацій. Саме цікавість спонукала нас досліджувати світ, задавати питання, шукати відповіді та створювати нові речі. В епоху ШІ, коли доступ до інформації став практично необмеженим, цікавість стає ще більш важливим. ШІ може надати нам величезну кількість інформації, але вона не може замінити нашу здатність задавати правильні питання. Він може надати нам відповіді, але не може замінити нашу здатність шукати нові знання та встановлювати зв'язки між ними. Саме цікавість дозволяє нам бачити можливості там, де інші бачать проблеми, і створювати інноваційні рішення, які не могли б прийти в голову машині. Я часто бачу, як люди бояться нового, як вони вважають за краще залишатися в зоні комфорту, не бажаючи виходити за рамки звичного. Це величезна помилка. В епоху ШІ, коли технології змінюються з неймовірною швидкістю, необхідно постійно вчитися і адаптуватися до нових умов. І найкращий спосіб зробити це – бути цікавим. Як розвивати цікавість? Задавати питання, не бійтеся запитувати чому і що якщо. Вивчайте нове, читайте книги, дивіться документальні фільми, відвідуйте лекції та семінари. Досліджуйте різні сфери знань, не обмежуйтеся своєю професійною сферою. Спілкуйтеся з людьми, які мислять інакше, ніж ви, це допоможе вам розширити свій кругозір.
Будьте відкриті до нових ідей, не відкидайте їх відразу, спробуйте зрозуміти, що вони можуть запропонувати. Кураторство, відбір та інтерпретація інформації в епоху надлишку. У світі, де інформація ллється на нас нескінченним потоком, стає все важче відрізнити корисне від марного, правдиве від помилкового. Саме тут в гру вступає кураторство. Куратор – це не просто збирач інформації, це відбірник, інтерпретатор і організатор. Він вміє бачити ліс за деревами, знаходити закономірності і зв'язку, а також представляти інформацію в зрозумілій і корисній формі. В епоху ШІ, коли алгоритми все частіше визначають, яку інформацію ми бачимо, кураторство стає особливо важливим. Ми повинні вміти самостійно вибирати, що споживати, і формувати власну думку, не покладаючись на алгоритмічні рекомендації. Кураторство – це не тільки навик, це мистецтво. Воно вимагає критичного мислення, вміння аналізувати інформацію, а також здатності бачити перспективу. Як розвивати навички кураторства? Критично оцінюйте інформацію, не приймайте все, що бачите, за чисту монету. Перевіряйте факти, використовуйте кілька джерел інформації. Шукайте різні точки зору, не обмежуйтеся одним джерелом. Організуйте інформацію, створюйте власні колекції та бази даних. Діліться своїми знахідками, допомагайте іншим знаходити корисну інформацію. Особисто я вважаю, що кураторство виходить далеко за рамки простого відбору інформації. Це формування ідентичності, створення особистого бренду, який відображає ваші цінності та інтереси. Це вміння розповідати історії, які надихають і мотивують інших. Взаємодія, створення зв'язків і побудова відносин в епоху цифрової ізоляції. В епоху цифрової ізоляції, коли ми все більше часу проводимо в інтернеті, взаємодія стає все більш важливим. Взаємодія – це не просто спілкування, це побудова відносин, створення зв'язків, формування спільнот. Це вміння слухати і чути інших, розуміти їх потреби і бажання, надавати підтримку і допомогу. ШІ може автоматизувати багато завдань, але він не може замінити людське спілкування. Він не може замінити теплоту, емпатію, співчуття. Він не може замінити почуття приналежності до спільноти. В епоху ШІ, коли багато професій автоматизуються, саме вміння взаємодіяти з іншими людьми стане ключовим фактором успіху. Як розвивати навички взаємодії? Будьте відкриті до спілкування, не бійтеся починати розмову з незнайомими людьми. Слухайте уважно, спробуйте зрозуміти точку зору іншої людини. Будьте емпатичні, постарайтеся поставити себе на місце іншої людини. Допомагайте іншим, надайте підтримку та допомогу нужденним.
Беріть участь у спільнотах, приєднуйтесь до груп та організацій, які поділяють ваші інтереси. Я переконаний, що саме взаємодія є основою для створення довіри і співпраці. У світі, де інформація стає все більш складною і заплутаною, саме вміння спілкуватися і домовлятися стане ключовим фактором успіху. Висновок: станьте людиною, яку машина не зможе замінити. В епоху ШІ перед нами стоїть непросте завдання – адаптуватися до нових умов і залишитися затребуваними. Але я впевнений, що це можливо. Нам потрібно розвивати свої людські якості, які не зможе замінити машина, цікавість, кураторство і взаємодія. Не бійтеся змін. Приймайте виклики. І пам'ятайте, що ви людина, а це означає, що у вас є унікальні можливості і потенціал, станьте людиною, яку не зможе замінити машина. Особисто я вважаю, що ключ до успіху в епоху ШІ – це не конкуренція з машинами, а співпраця з ними. ШІ – це потужний інструмент, який може допомогти нам вирішувати складні завдання, створювати інноваційні рішення та покращувати наше життя. Але він не може замінити нашу здатність критично мислити, задавати питання, будувати стосунки та створювати щось нове. В кінцевому підсумку, майбутнє за тими, хто зможе об'єднати кращі якості людини і машини, хто зможе використовувати можливості ШІ для досягнення своїх цілей, але при цьому залишиться людиною, зі своїми цінностями, принципами і мріями.